Можливо, ви помічали, що одні посилання починаються з H T T P, а інші з H T T P S. У цьому відео ми розповімо, що означають ці літери та чим вони відрізняються. У минулих відео ви дізналися, що будь-яка веб-сторінка зберігається на сервері, комп'ютері, який постійно підключений до інтернету. Коли ви переходите за посиланням або вводите доменне ім'я в адресному рядку, веб-переглядач знаходить потрібний сервер і завантажує вміст сторінки. Веб-переглядач і сервер обмінюються даними. Коли ви вмикаєте відео на YouTube, надсилаєте мем друзям або вводите дані банківської картки для покупок в інтернеті. У різних напрямках постійно передаються якісь дані, і роблять вони це за протоколом H T T P. H T T P від англійської Hypertext Transfer Protocol. Це протокол, у якому описані правила передавання даних в інтернеті. Він допомагає веб-переглядачу завантажувати веб-сторінки, а серверу отримати інформацію, яку користувач ввів на сайті. У випадку H T T P інформація передається у звичайному, незахищеному вигляді. Припустімо, ви проходите доленосний тест, який ви банан за вдачею на сайті, який працює за H T T P протоколом. Ви заповнили всі поля та натиснули кнопку «Надіслати». Веб-переглядач надсилає ваші відповіді серверу. У цей момент хакер може перехопити інформацію та прочитати всі ваші відповіді. Ви навіть цього не помітите. Таким чином, зловмисники можуть перехопити і важливу інформацію. Ваші паролі доступів або реквізити банківської картки. Щоб цього не сталося, H T T P протокол вирішили вдосконалити. До наявної технології додали шифрування і з'явився H T T P S – безпечний протокол передавання даних. H T T P S – це той самий протокол, але з надбудовою безпеки. S означає Secure. У перекладі з англійської «безпечний». Він підтримує шифрування за допомогою криптографічних протоколів S S L та T L S. Коли ви вводите щось на сайті, який працює за H T T P S, перед надсиланням даних на сервер веб-переглядач зашифровує інформацію. Щоб розшифрувати та прочитати її, потрібен спеціальний ключ, який зберігається лише на сервері. Таке шифрування називається криптографічним. Навіть якщо шахрай перехопить інформацію, він не зможе її прочитати. На те, щоб підібрати ключ до шифру, підуть роки безперервного перебору. Як підключити H T T P S на сайті? За замовчуванням, веб-переглядачі спілкуються із сервером через H T T P. Щоб з'єднання стало безпечним, власник сайту має встановити S S L-сертифікат на хостинг. Після цього в адресному рядку веб-переглядача з'являється піктограма замка і H T T P змінюється на H T T P S. Це означає, що на сайті безпечно вводити особисту інформацію. S S L-сертифікат не лише дає гарантію того, що зловмисники не викрадуть важливу інформацію клієнтів під час передавання даних, але й підвищує довіру до вашого сайту з боку користувачів та пошукових систем, адже S S L на сайті також впливає на позицію сайту в пошуку.
Детальніше про S S L-сертифікат і те, як їх установити, ви можете прочитати на нашому сайті за посиланням в описі під відео. Докладніше про них ми розповімо в одному з наступних відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео, та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть себе та своїх клієнтів.